Уявіть, ви стоїте в магазині чи їдете в транспорті, і раптово починається серцебиття, задишка, відчуття нехватки повітря, запаморочення, а в голові єдина думка, що це призведе, що зараз ви помрете. Це називається панічною атакою. Якщо такі панічні атаки повторюються часто, це називається панічним розладом. А панічний розлад – це також боязнь повторюваності цих панічних атак. І при панічному розладі страх повторюваності цих панічних атак, цього стану, е, значно впливає на життя людини. Тобто все життя починає фокусуватись навколо очікування цих панічних атак. Сьогодні поговоримо, як відрізнити панічні атаки на фоні, там, наприклад, тривожного розладу від самого панічного розладу, що відбувається в мозку під час панічних атак та як з цим боротись. Панічні атаки – це такі короткочасні напади, які тривають від п'яти до тридцяти хвилин, і вони поодинокі. Тобто це якась одинична, там, дві за якийсь період і не повторюється більше. Це може бути на фоні тривожних розладів, може і там після якихось стресів, перевтоми. А панічний розлад – це вже система. Це регулярні панічні атаки, це постійний страх за те, що панічна атака, такий постійний страх і очікування знову цієї панічної атаки. А також людина починає уникати місць, де раніше були панічні атаки, тобто це якийсь магазин чи транспорт. А також під час панічної атаки відчуття такої нереальності, це називається стан дереалізації. Тобто світ здається навкруги нереальним, наче він там або пластиковий, або якийсь штучний, чи наче в мультфільмі. Без лікування також панічний розлад може призвести до агорафобії, до страху виходити з дому. Тобто людина починає спочатку уникати магазинів через страх, що знову виникне панічна атака, транспорту, а потім її таке, скажімо так, зона комфорту визначається лише там подвір'ям, потім будинком, потім одною кімнатою. А панічна атака – це помилкова тривога. Тобто мозок реагує так, ніби зараз є небезпека, хоча її насправді немає. Є декілька компонентів мозку, які беруть участь в формуванні панічної атаки. Перше, що бере участь в розвитку панічної атаки, це мигдалина. Вона включає такий аварійний режим, наче організм зараз в небезпеці. Друге, це гіпоталамус. Він включає симпатичну нервову систему, яка активує серцебиття, пітливість, відчуття нестачі повітря, задишку, запаморочення. А далі це префронтальна кора. Вона не встигає, скажімо так, оцінити ситуацію, що все безпечно, і від, Такий мозок думає, що зараз все відбувається якось хаотично, безконтрольно, і людина не розуміє, що відбувається. А як відрізнити панічну атаку від серцевого нападу? Бо багато людей, які вперше стикаються з панічною атакою, думають, що в них щось сталося з серцем. А під час панічної атаки біль в серці, він може бути колючий, давлячий, але він не посилюється при фізичному навантаженні. При серцевому нападі біль буде іррадіювати в плече, в руку, в щелепу і буде посилюватись при фізичному навантаженні. А при панічній атаці, звісно, Е К Г буде в нормі, тому, якщо ви не впевнені, тобто самостійно ви не зможете диференціювати, чи це якась патологія серця, чи це панічна атака. Тому в перший раз, якщо вас турбує серце, завжди звертайтесь до кардіолога, робіть Е К Г, викликайте швидку. Типу, це нормально, вам треба, вашому мозку треба підкріплення, що вам нічого не загрожує. Плюс, типу, пропустити дійсно якусь серцеву патологію, спихнувши це на панічну атаку, це погано. А як лікується панічний розлад? Перше – це психотерапія. Це метод, наприклад, когнітивно-поведінкової терапії, коли змінюється негативні, негативне мислення на позитивне і змінюється цей а, страх перед панічними атаками. Друге, це може бути експозиційна терапія, коли людину повертають, скажімо так, частково в ці панічні атаки і дають зрозуміти для мозку, що вони не несуть ніякої загрози. А далі це, можливо, медикаментозна терапія, антидепресанти. Перша лінія – це селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну. А також можуть бути транквілізатори на короткий час. А також це такі методи самодопомоги, це заняття фізичною активністю. Фізична активність значно зменшує рівень кортизолу в крові, відмова від шкідливих звичок та, можливо, зменшити кількість прийому кофеїну. Це різні дихальні техніки, різні техніки заземлення, які допомагають, скажімо так, прийти в реальність під час панічної атаки. Панічний розлад – це розлад, який потребує лікування. Якщо ви або ваші близькі страждають від панічного розладу, необхідно звертатись за допомогою. Не дайте своїм панічним атакам і панічному розладу керувати своїм життям. Якщо було цікаво, підписуйтесь, ставте лайки, діліться. Всім дякую за перегляди, всім пока!